Перші цього сезону морози прийшли на Рівненщину. Упродовж останніх діб нічна температура повітря у регіоні стабільно опускається нижче нуля. Вже в деяких регіонах України випав перший сніг, зокрема у Харкові. На Рівненщині тимчасовий сніговий покрив очікують у середині листопада, прогнозують незначні морози. Вдень буде прохолодно від 0 до 5 градусів. В окремі дні наступного тижня температура не перевищить 3 градусів тепла.
Починаючи з вівторка, з півночі на Рівненщину пошириться улоговина досить таки активного циклону, який принесе із собою посилення вітру, буде знову вітряно, небо затягнеться хмарами, і ми очікуємо опади спочатку у вигляді дощу. Уже з 15-го орієнтовно листопада може пролітати і мокрий сніг.
У найближчі дні на Рівненщині очікують помірно теплу погоду. У межах норми для першої декади листопада вдень повітря прогріватиметься від 5 до 10 градусів тепла, в окремі дні до плюс 11.
Від сьогодні Рівненщина опинилася під впливом обширного антициклону, який поширився на територію України і заходу, і практично весь тиждень наша область буде знаходитись у полі високого тиску, тому погода буде, можна сказати, для цієї пори року просто чудовою. Опадів ми не очікуємо, слабкі вітри і незначні морози вночі. Температура коливатиметься від 4 градусів нижче нуля до плюс 1.
Загалом у листопаді в регіоні очікують середньомісячну температуру повітря у межах 2-3 градусів тепла. Місячна кількість опадів становитиме 39 міліметрів. Такі показники у межах норми, кажуть синоптики. Крім похолодання, варто бути готовим до вітряної погоди. Пориви західного вітру в окремі дні сягатимуть 15-20 метрів за секунду, що створить відчуття ще більшої прохолоди. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.